Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Wall Street Journal оприлюднило документ, який свідчить щодо російських амбіцій в момент, коли дві тисячі двадцять другого року йшли перемовини про можливе зупинення війни між Росією і Україною, гаряча фаза якої розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Документ свідчить, що Росія, як влучно коментують американські журналісти, бажала зробити Україну кастрованою державою. Мова йшла і про фактичне визнання російського суверенітету над Кримом, і про значне скорочення Збройних сил України, і про заборону застосування Збройними силами України іноземної зброї, насамперед ракетної. А питання про окуповані росіянами східні регіони України взагалі виносилося за дужки цієї домовленості. Передбачалося, що воно буде обговорюватися під час ймовірної зустрічі президентів Володимира Путіна та Володимира Зеленського. Однак мені здається, що найголовнішим в цих умовах можна вважати не те, що конкретно хотіло тоді російське керівництво отримати від нападу на Україну, а сама ідея перетворення української держави на фактичний протекторат Російської Федерації. І варто нагадати, що російська держава так діяла по відношенню до своїх ворогів завжди. Коли виявлялося, що війна, яку розпочинали росіяни, не може швидко закінчитися, і що у Росії не вистачає достатньо зусиль для того, щоб окупувати всю територію держави, яку росіяни хотіли б поглинути, тоді Москва пропонувала ворогам мирні перемовини, які базувалися б на збереженні тієї державності, яка була на меті російських загарбників. І головна ідея цих перемовин було саме перетворити ворожу державу на протекторат. Так, скажімо, було у давні часи, коли Іван Грозний перетворив на фактично васальну державу на протекторат Московського царства Казанське та Астраханське ханство.
Так було під час облоги Криму, коли імператриця Катерина Друга домоглася від Порти визнання незалежності Кримського ханства і фактичного перетворення цієї держави на зону впливу Російської імперії. Так відбулося із Тувинською Народною Республікою, незалежність якої була нібито визнана радянською Росією, і саме радянська Росія стала єдиною, окрім Монгольської Народної Республіки, країною, яка визнавала суверенітет влади у Кизилі, яку інші держави світу у двадцятому сторіччі сприймали як невід'ємну територію Китайської держави. Але всі ми знаємо про те, що відбувалося далі. Іван Грозний пішов штурмом на Казань та Астрахань і знищив обидва ханства. Знищив і можливість їхнього національного розвитку, тому що мусульманське населення цих двох держав було позбавлено права жити у великих містах і фактично сконцентровано у сільській місцевості. Ми знаємо, що було після проголошення незалежності Криму. Формально незалежна держава проіснувала усього кілька років, а потім була окупована і анексована імператорським військом і стала звичайною губернією Російської імперії. А корінне населення Криму, кримські татари, були витіснені російськими владними структурами до Османської імперії. Народ, який до російської окупації становив дев'яносто відсотків населення Кримського півострову, зараз, як ми знаємо, складає не більше десяти-п'ятнадцяти відсотків, бо Москва наполегливо боролася за зменшення корінного населення в Криму, переселення до Криму російських колоністів і перетворення чужої держави на власну провінцію. Тувінська Народна Республіка була зліквідована Йосипом Сталіним ще під час Другої світової війни і перетворилася на звичайнісіньку автономну область, а згодом республіку у складі Російської Федерації. В такому статусі вона існує дотепер. Так що тактика і стратегія протекторату з російської точки зору – це безпомилкова тактика і стратегія, яка має у результаті призвести до безболісної анексії території ворожої держави. Саме таку політичну програму президент Російської Федерації Володимир Путін збирався запропонувати Україні у дві тисячі двадцять другому році.
І треба усвідомлювати, що Путін не відмовився від цієї своєї програми, про що слушно зауважує зараз видання Wall Street Journal. Будь-які політичні перемовини між Росією і Україною, якщо вони будуть відбуватимуться в ситуації, коли російський очільник почуватиме себе комфортно, можуть закінчитися успіхом тільки в разі, якщо українська держава погодиться із такими умовами протекторату. А на будь-які інші умови, умови не капітуляції України перед Російською Федерацією, не погодиться вже Володимир Путін. Але всі ми за історичним досвідом знаємо, що буде після того, якщо хтось в Україні погодиться на запропоновані Кремлем умови російського очільника. Українська незалежна держава проіснує недовго. Рівно до того моменту, поки у Москві не вирішать, що мають достатньо сил для безболісного її поглинання. А той час, коли Росія буде збирати сили, вона буде ще й займатися політичною і соціальною дестабілізацією і дефрагментацією ворожої держави. І в такій ситуації просто мине кілька останніх років України. Так що ж робити? Можуть запитати ті, хто вважає, що російсько-українська війна взагалі має шанс закінчитися за їхнього фізичного життя. Шукати гарантії від західних країн. Сподіватися, що Захід усвідомить рівень небезпеки і погодиться з євроатлантичною інтеграцією країн. Створити для Росії такі умови, за яких поглинання української території буде пов'язано із, для Росії із таким ризиком і із такою ціною, яка не буде сприйнята як адекватна президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та його хворими на шовіністичний вірус мільйонами співвітчизників. Ніякого іншого вирішення питання російсько-української війни не існує в природі. І якщо цивілізований світ не буде готовий до такого ризику і до надання нам гарантій безпеки, війна Росії з Україною буде продовжуватися невідомо який час, і до цієї ситуації варто призвичаїтись як до норми в нинішньому державному і суспільному розвитку України. Ну і, звичайно, ще один момент, який може обмежувати час цієї війни, це присутність або відсутність ресурсів у двох воюючих сторін. І нам потрібно докладати усіляких зусиль, щоб зменшити ті російські можливості, які пов'язані із продовженням цієї безкінечної війни. Дякую, друзі. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, користуйтеся функціями спонсорства у YouTube, а також Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати цей канал. Перемоги і миру вам! Хай щастить!